В день наші перепілки випивають сто сорок літрів води. Щоб їх натягати, це, коротше, морока і ще та. Із колонки, колонка на вулиці, і оце цей маршрут з утра й до вечора від хати. І сюди оце чотирнадцять відер у день носить по поганій погоді, по дощу, по морозу. Вообще не прикольно. Зараз вже починається холода, то туди ходить, дверями рипать не годиться. Як морози особливо великі. Ходить кожен раз двері закривати, це, коротше, геморой і ще той. Тож, який вихід? Провів водопровод прямо в сарай. Ось завів його з кухні, поставив кран, гібку шлангу. Хопа, і на кінці отакий хитренький пісюнчик зробив. Раз, кран відкрив, і водичка побігла. Тільки треба трогати, щоб, щоб через гору. Раз, до гори добігло, хоп, краник закрив і все. Узяв пісюнчик цей, переніс у другу бочечку. І так по кругу пішов і пішов. Пішов і пішов. О, красотень. Я вже давно так хотів зробити. Ну все руки не доходили. Дійшли, бо вже холод. І все в нас вийшло. Пробив його через, через одну стіну, аж отам. Вивів сюдою, через, через другу стіну. І тепер вони в нас з водопроводом. Так що набагато краще. І воно ж гібка шланга, її по всьому сараю мені хватає. Кому потрібні інкубаційні яйця, Фенікс Фараон, англійська чорна смокінг, Техас. Техаси вже жрать хочуть. Птичка крупна, їсть молодець хорошо. Апетит у них, дай Боже. Бантанки кричать. Тут у нас десь між перепілками, і ми бантанок трішки вилупили. Ось дивіться, чорненька підтіліпоє. Он стоїть курочка. Резкость не наводиться. Ось о, побігла. Вони такі шустрі, хрен поймаєш їх. Тоді ще в якій, ось в оцій клітці. Оно, глаз блистить. Тоже бантаночки, ось дві, вон третя коричнева прийшла, біленька. Вони різним кольором. І там ще ми в, в чотири інкубатора їх закладали. Вона то по десять штучок, по, по сім штучок вона зносила, інкубатор закладали кожні сім днів. Ото по сім штучок ми їх закладали. І вилуплювалось коли шість, коли сім. Така, молодець. Що лупилося сто, сто відсотків був вихід. І десять штучок продали, із десяти штук вилупилося вісім. Тоже дуже гарно. Так що такі результати у нас. Десь тут ще крупні, самі старші. Самі старші. Десь тільки їх не видно. Ну їх не видно. Олежка, зараз іду!
І, в общем, отако. Ну все, всім добра, миру і до наступних зустрічей. Пока-пока.